Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про такий поширений злісний бур'ян, як галінсога дрібноквіткова. Галінсога дрібноквіткова – це однорічна трав'яниста рослина, яка сягає висоти до сімдесяти сантиметрів. Батьківщина галінсоги дрібноквіткової – Південна Америка. В Європу вона потрапила випадково. Близько двохсот років тому до Паризького ботанічного саду надіслали насіння з Південної Америки, засмічене насінням галінсоги. Рослинки галінсоги проросли з насіння і почували себе у Європі досить добре, утворюючи однією рослиною до трьохсот тисяч насінин, яке завдяки чубчикам пухнастим розносилось вітром на великій відстані. В Україну галінсога дрібноквіткова потрапила також випадково. В середині п'ятдесятих років минулого століття біля міста Біла Церква заклали великий парк, нині це парк Олександрія. Для цього парку з-за кордону з ботанічних садів і парків виписували різні рослини. Сюди ж також випадково потрапило насіння, засмічене насінням галінсоги. Галінсога дрібноквіткова отримала свою родову назву галінсога на честь хранителя ботанічного саду в Мадриді Галінсога, а видову назву парвіфлора отримала від двох латинських слів парві – дрібний і флора – квітка, яка повністю відповідає будові даної рослини. Отже, галінсога дрібноквіткова – це однорічна трав'яниста рослина з дуже розгалуженим стеблом, яке досягає висоти сімдесяти сантиметрів. Листки у галінсоги короткочережкові, яйцевидні, цілісні, з сітчастим жилкуванням. По краях листочки дрібнозарубчасті, то зубчасті, кріпляться до стебла супротивно. Коренева система галінсоги стрижнева, досить розгалужена, що дає їй змогу переносити посухи нетривалі. З червня по вересень галінсога цвіте. Квіти зібрані у дуже маленькі, до п'яти міліметрів у діаметрі суцвіття кошики. Кошиків багато, вони утворюють у пазухах верхівкових листків суцвіття півзонтик. Кошик складається з трубчастих і язичкових квітів. У центрі розташовані жовті трубчасті квіти, а по периферії всього п'ять білих язичкових квіток.
Після відцвітання утворюється плід сім'янка. Він також дрібний, до півтора міліметра завдовжки і пів міліметра завширшки. Але сім'янка має чубок з коротких волосків, завдяки якому розноситься вітром на великій відстані. Як вже було сказано, одна рослина галінсоги дрібноквіткової може утворити за сприятливих умов до триста тисяч насінин. Тому основний засіб боротьби з цим бур'яном – це є не дати рослині утворити насіння для того, щоб воно сходило на наступний рік. Єдине, до чого не встигла пристосуватися галінсога в Україні, це наші ранні заморозки, які бувають зазвичай на початку вересня. До цього часу галінсога не встигає припинити процеси своєї життєдіяльності, і вода у порожнинах стебла замерзає, утворюючи шестикутну призму. Така шестикутна призма розриває пагін галінсоги вздовж на шість довгих пасом, і рослина гине. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.